Давайте вивчимо деякі фігури. Коло. Квадрат. Трикутник. Прямокутник. Овал. Діамант. Серце. Зірка. П'ятикутник. Шестикутник. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Сонячна система. Сонце – це зірка в центрі сонячної системи. Це велика куля гарячого газу, яка обертається та світиться. Сонце – це джерело сонячної енергії. Яка це планета? Меркурій. Яка це планета? Венера. Яка це планета? Земля. Яка це планета? Марс. Яка це планета? Юпітер. Яка це планета? Сатурн. Яка це планета? Уран. Яка це планета? Нептун. Сонце. Меркурій. Венера. Земля. Марс. Юпітер. Сатурн. Уран. Нептун.
Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал. Давайте дізнаємося про смакові відчуття. Існують чотири основні типи смаків: солодкий, солоний, кислий, гіркий. Давайте дізнаємося про смакові рецептори та їхнє розташування на язиці. Солодкий смак. Рецептори солодкого смаку знаходяться на кінчику язика. Давайте подивимось, що є солодким. Шоколад, морозиво, цукерки, фрукти. Солоний смак. Смакові рецептори солоного смаку знаходяться по обидва боки передньої частини язика. Приклади солоної їжі: чіпси, попкорн, картопля фрі, оливки, кислий смак. Смакові рецептори кислого смаку знаходяться по обидва боки язика. Давайте подивимось, що є кислим. Лимон, оцет, йогурт, апельсин. Гіркий смак. Смакові рецептори для гіркого смаку розташовані на задній частині язика. Давайте подивимось, що є гірким. Чорний шоколад, кава, ліки, рослина нім. А тепер давайте виконаємо невеликий тест. Який смак має чорний шоколад? Так, вірно, чорний шоколад є гірким.
Який смак у попкорна? Так, вірно. Попкорн є солоним на смак. Який смак мають цукерки? Так, вірно. Цукерки є солодкими на смак. Який йогурт на смак? Так, вірно, йогурт є кислим на смак. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Давай рахувати разом з шоколадом. Скільки цукерок ти можеш побачити? 1, 2, 3, 4. 4 цукерки. Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2, 3, 4, 5. 5 цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2. 2 цукерки.
Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2, 3. 3 цукерки. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Знайди відмінність. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. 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 Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді.
Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.